Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаємо з вами свої Віталія Токарчук.
І Сергій Драчук.
Сьогодні почнемо одразу з новин, після чого на вас чекатимуть матеріали наших кореспондентів. Сергію, яких тем торкнемося у новинах сьогодні?
Сьогодні поговоримо про те, що українцям у Чехії готують центр повернення або ж хаб єдності, про те, що питання про правовий статус українських біженців у країнах Євросоюзу можуть вирішити на рівні всього ЄС у червні, а ще про те, що досягнені в Празі домовленості допоможуть охороні здоров'я українців. А зараз про це детальніше. Українцям у Чехії готують центр повернення, тобто хаб єдності. Декларацію про створення такого центру повернення, як його називають у Празі, чи то пак хабу єдності, як наполягають у Києві, підписали в столиці Чехії в перебігу офіційного візиту президента України Володимира Зеленського. Підписи під заявою поставили віце-прем'єр і міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан та віце-прем'єр і міністр національної єдності України Олексій Чернишов. За словами чеського урядовця, наразі йдеться про один такий центр у Чехії в Празі, який мав би відкритися в липні, хоча не виключено й те, що їх може бути більше. Такі центри, сказав Ракушан, мали б надавати українцям із одного боку можливості розвитку культури чи допомогу в складних ситуаціях, у тому числі правову, а з іншого давати їм інформацію про можливості повернення до України і мотивувати їх до цього повернення для участі у відбудові України. Чернишов уже зустрічався з Ракушаном у Празі на цю тему наприкінці січня цього року. Тоді він висловлював незгоду з офіційним чеським визначенням пропонованих хабів єдності чи Unity Hubs як центрів повернення для українців, які хочуть повернутися додому. Тоді український урядовець заявляв, цитую: «Хотів би зазначити, що Unity Hubs – це не хаби повернення, як хтось поспішив заявити, це хаби підтримки, хаби єдності, хаби зв'язку українців із батьківщиною, також хаби й центри, де надаються відповідні послуги різного характеру і які мають і підтримувати українців, і зберегти ту єдність, яку ми прагнемо та розвиваємо в Україні і за кордоном». Кінець цитати. Наразі йдеться про створення таких центрів, крім Чехії, також іще в кількох країнах, зокрема в Польщі і Німеччині. За даними Міністерства внутрішніх справ Чехії, нині в цій країні зареєстровано майже 370 тисяч осіб із тимчасовим захистом у зв'язку з війною Росії проти України. Ще понад 200 тисяч громадян України живуть у Чехії з іншим статусом перебування.
Питання про правовий статус українських біженців у країнах Європейського Союзу можуть вирішити на рівні всього ЄС у червні. Про таку можливість заявив прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала на прес-конференції після зустрічі в Празі з президентом України Володимиром Зеленським. Фіала нагадав, що наразі тимчасовий захист для біженців із України діє в Євросоюзі до березня 2026 року. Звісно, ми не можемо чекати до останньої хвилини, дискусії тривають, але головна дискусія буде в червні, сказав прем'єр. Тоді має відбутися засідання Ради ЄС на рівні міністрів внутрішніх справ. Голова чеського уряду висловив сподівання, що на цьому засіданні буде визначена європейська позиція і буде запропоноване рішення. Статус тимчасового захисту в Євросоюзі передбачений на випадок масового прибуття втікачів із поза меж ЄС, як це й було в разі повномасштабної агресії Росії проти України. Але директива про цей статус визначає, що він може бути наданий не більш ніж на рік, із можливістю подальшого річного продовження не більш ніж двічі, тобто загалом до 3 років. Тим не менше, нині тимчасовий захист у зв'язку з війною Росії проти України триває вже четвертий рік. Крім того, як казав раніше міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан, у разі припинення бойових дій і укладення перемир'я Чехія відразу перестане надавати тимчасовий захист новим прохачам, але дасть можливість тим, хто вже в Чехії, залишитися ще на якийсь час чи й облаштуватися тут. Він теж наголошував на тому, що рішення про майбутній статус біженців у ЄС мало б бути вирішене на рівні всього Євросоюзу, щоб їхнє становище було однаковим у всіх країнах-членах. Досягнені в Празі домовленості допоможуть охороні здоров'я українців. Це і низка меморандумів між чеськими і українськими медиками, і конференція на цю тему в Празі, в якій узяла участь дружина президента України Олена Зеленська. Вона перебувала в Чехії разом із Володимиром Зеленським, який прибув із офіційним візитом. Чехія зробить усе, щоб співпраця двох країн поглиблювалася й далі, включно з підтримкою з чеського боку вступу України до Європейського Союзу. Так сказав на початку конференції з назвою Global Healthcare Initiative for Ukraine міністр охорони здоров'я Чехії Властіміл Валек. Метою конференції, що відбулася під егідою дружини президента Чехії Еви Павлової, є поділитися чеським досвідом у галузі охорони здоров'я і підтримати допомогу Україні в цій галузі. Про охорону здоров'я кажуть, що це другий фронт, і вона заслуговує на нашу повну підтримку в протистоянні російській агресії, додав Валек. І ще напередодні конференції українська сторона підписала меморандум із Чеським національним інститутом психічного здоров'я. Проєкт має на меті розбудувати можливості в дослідженні психічного здоров'я суспільства і в розвитку послуг у цій галузі в Україні. Фахівці з інституту, зокрема, мають підготувати 45 молодих дослідників із України.
А вже в перебігу конференції були підписані ще два меморандуми між Чеським інститутом клінічної та експериментальної медицини і українською лікарнею «Охматдит», і між університетською лікарнею у Брні та регіональним медичним центром родинного здоров'я Дніпропетровської обласної ради. Головна тема обох цих документів – співпраця в освіті медиків, запровадження європейських стандартів у медицині і в наукових дослідженнях, а також допомога у відновленні медичних закладів в Україні. За словами міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка, внаслідок війни їх знищено понад 300. Як сказав Властіміл Валек, цитую, «Зараз ми інтенсивно працюємо над відновленням 6 українських медзакладів». Валек нагадав, що Європейська комісія надала на відновлення української системи охорони здоров'я наразі 98 мільйонів євро, але це лише перша частина більшого проєкту.
Дійсно, інтернаціональна конференція «Глобальна медична ініціатива для України» стала знаковою подією. По-перше, через те, що проводилася вона під патронатом першої леді Чехії Єви Павлової і участь у її відкритті взяла перша леді України Олена Зеленська. А по-друге, на конференції були підписані важливі меморандуми про медичне партнерство між Україною та Чехією. Додам, що запровадили меморандум у Києві 2 роки тому на саміті перших леді та джентльменів. Чехія стала 23-ю країною-партнером. Усіх поважних гостей, звісно, які відвідали конференцію, перераховувати зараз не буду, нам не вистачить ефірного часу. Але нам вдалося поспілкуватися з головою Львівської обласної військової адміністрації Максимом Козицьким та головою благодійного фонду «Фундація Олени Зеленської» Ніною Горбачовою. Далі.
Львівщина вкрай потребує оновлювати медичну галузь. Величезне дякую Чехії за ту співпрацю, яка зараз є, завдяки медеваку ми маємо можливість співпрацювати з чеськими хірургами, лікарями і маємо можливість проводити спільні навчання і лікувати наших пацієнтів, які постраждали внаслідок війни. На даний момент, якщо ми говоримо про Львівщину, більшість медичних закладів цивільних задіяні в надання допомоги військових і людям, які постраждали внаслідок війни. У нас є план, дякую величезне Вінету за цю співпрацю, яка реалізована в межах перинатального центру. Це найбільший зараз центр по кількості родів в Україні. Завдяки співпраці з чеським посольством, Міністерством охорони здоров'я Чехії і спонсорству компанії був повністю оновлене бомбосховище, переобладнане в підземний центр для надання допомоги вагітним. Також ми працюємо спільно над великим проектом Mega Ukraine Facility з відновлення госпіталю обласного. Ми надіємося, меморандум вже підписаний, це частково кредити, частково грантові кошти в реконструкцію цього закладу. Це заклад, який, напевно, приймає одну найбільшу кількість саме людей, які постраждали внаслідок війни. Це 35 мільйонів євро, які будуть витрачені на переоснащення і реконструкцію госпіталю.
Увесь, напевно, вже світ знає про ваш Superhuman Center. А чи є там якась частинка допомоги від Чехії у ньому?
Якщо ми говоримо про Superhuman Center, якраз він і розташований в госпіталі в Винниках, і це ті кошти, які будуть в 35 мільйонів, саме йде на реконструкцію іншої частини лікарні, де розміщений Superhuman. Це спільний проект такого партнерства комунального обласного закладу з приватними фондами. Superhuman займається реконструкцією, реабілітацією і протезуванням. І лікарі, які працюють в госпіталі, паралельно працюють і в Superhuman центрі, надають допомогу з реконструкції саме реконструктивної хірургії. Ця співпраця вже існує, але якщо ми говоримо про подальші кроки, це повна реконструкція госпіталя, де розташований Superhuman Center.
На вашу думку, зараз що найбільше потребує Львівщина у медичному плані?
Вкрай важливо, звичайно, це допомога в сфері ментального здоров'я, тому що коли ми говоримо про людей, які постраждали внаслідок війни, у нас вже, напевно, не залишилось сімей, родин, які б не відправили когось на фронт. І, на жаль, багато вже загинуло. І суспільство доволі наелектризоване. Для нас важливо надати допомогу як дітям, так і дорослим. І розбудова центрів ментального здоров'я – важливий крок подальший покращення надання медичних послуг. Коли ми говоримо про Міністерство охорони здоров'я, Офіс першої леді, знову ж таки, на даний момент кожній багатопрофільній лікарні ми маємо відкривати відділення ментального здоров'я, амбулаторне і стаціонарне.
Ви кажете про ці центри саме в Україні. А чи слідкуєте ви за тим, що відбувається з вашими співвітчизниками саме на території Чехії? Тому що зараз дуже багато жінок, які виїхали з дітьми, потерпають від проблем психічного характеру.
В Україні було створено міністерство, яке займається відслідковуванням проблем українців за кордоном. Для нас, звичайно, що у нас завдання повернути наших людей назад. Нам на даний момент це, напевно, не так вже і вдається, тому що війна продовжується. Я дякую уряду Чехії за ці можливості, які вони створили українцям Чехії, і за можливість залишатись українцями, будучи в Чехії. Чи ми відслідковуємо як адміністрація? Ні. Це повноваження нового міністерства і Міністерства закордонних справ. Завдання, яке ми перед собою ставимо, маючи кордон з Євросоюзом, це відслідковування людей і створення можливості для повернення їх за кордоном.
Як ви вважаєте, а у чому полягає, я не знаю, помилка, чи що відбувається, чому люди не повертаються? Чи так стається, що люди повертаються, не знаходять підтримки і їдуть назад? Чому?
Якщо ми говоримо про Львівщину, то люди повертаються.
Угу.
На жаль, перший рік, напевно, повномасштабного вторгнення був основний відплив. Наступного року кількість людей, якщо ми беремо про львів'ян, багато хто повернувся.
Але багато хто залишився, тому що діти поступили в навчальні вузи в Євросоюзі і в Чехії в тому числі. Таких людей повернути дуже важко. Завдання розвивати економіку, і коли вони отримують освіту, все-таки, щоб вони повернулися.
Ніна Володимирівна, чого очікуєте від цього заходу? Яка необхідна зараз допомога у медичному секторі, у медичному плані для України?
Я скажу відверто, що фундація Олени Зеленської, вона співпрацює тільки з міжнародними партнерами, тобто вона залучає допомогу тільки з міжнародних партнерів, це і благодійні фонди, і бізнес, і різні міжнародні організації, тобто ми не співпрацюємо в Україні, ми не приймаємо фінансування, ми навпаки підтримуємо нашу економіку.
Угу.
І за цей час, за ці майже 3 роки, ми об'єднали понад 30 країн, які спільно з ними ми змогли вже реалізувати низку проєктів і маємо результати. І скажу відверто, що серед цих 30 країн Чехії немає.
Чехії немає?
Так. Це стосовно саме фундації Олени Зеленської, але за цей час у нас не було партнерів з Чехії.
Угу.
Так.
А чому так сталося, на вашу думку?
Ну, я не знаю, це так сталося. <laughs> Саме тому, коли запросили на цю конференцію, звичайно, це така можливість скористатися, зробити заклик, об'єднати зусилля в сфері охорони здоров'я, в сфері підтримки, психосоціальної підтримки дітей і молоді України. У нас ми фокусуємося на трьох ключових напрямках, і один з них саме охорона здоров'я, психосоціальна підтримка. На сьогодні в нас в фокусі є проекти, де ми потребуємо дуже сильно допомоги. Наприклад, я розповідала сьогодні, що ми займаємося відбудовою медичного комплексу в Ізюмі, і саме на відбудову у нас є партнер.
Угу.
Але ми відбудуємо, і його потрібно обладнати медичним обладнанням.
І запустити, так.
Так, саме тому я тут і думаю з нашою командою, що, можливо, ми знайдемо тут однодумців, знайдемо партнерів. Те ж саме там стосовно школи супергероїв, стосовно таборів, стосовно мережі молодіжних центрів. Але ось так.
А чи є у вашому фокусі ментальне здоров'я, психічне здоров'я тих жінок українських, які виїхали і знаходяться у Чехії?
Ні, в нас ні.
Ні.
У нас фокус це саме, скажу відверто, це діти, які знаходяться в Україні.
Ментальне здоров'я українців, котрі перебувають і в Україні, і в Чехії, знаходиться у вкрай вразливому стані. Я хочу нагадати, що гостями нашої студії періодично стають психологині організації «Аміга», яка опікується психічним станом українців, які перебувають у Чехії, взагалі у Празі. І нині у Амізі діє 9 безплатних програм для українців.
Це і групи для підлітків, для сеньорів, група підтримки для дітей з особливими освітніми проблемами, програми для дорослих, ігротерапія, група тілесної терапії, психологічна група для мам дітей з особливими освітніми потребами. Заходьте на наш сайт ukraina.radio.cz і ви дізнаєтеся більше. А далі в нас для вас є дві цікаві історії. Перша від нашої Олександри Сімочко про українку, яка за 3 роки бездоганно вивчила чеську і нещодавно склала іспит на рівень С1.
Мова йде про Ольгу Ваганову, яка працює в чеській некомерційній організації і є активною учасницею української громади. Її історія адаптації інтеграції далі.
Ви нещодавно поділилися у Фейсбуці про те, що ви склали іспит з чеської мови на рівень С1. Це вражаючий результат. Якщо можете розказати, як ви вчили мову, з якими труднощами ви стикалися,
Дякую. На самому початку я почула від однієї польки, що на вивчення чеської мови потрібно 3 роки. І це мені запам'яталось. Я не повірила, і я почала вчити по дуже простому принципу: зусилля кожен день. Причому обидва слова важливі: і зусилля, і кожен день. В першу чергу я вчила самостійно, тобто я брала підручник чеської мови для іноземців, і кожен рівень проходила сама за відповідями в кінці підручника, себе там контролюючи двічі. По одному підручнику крок за кроком, і по другому підручнику, це Чештина про цизинця. А паралельно я займалася з репетитором. Це дозволило мені доволі швидко зняти мовний бар'єр, почати якось так ось, але говорити і писати. Потім, безумовно, я ходила на купу безкоштовних курсів, але для мене курси завжди були таким додатком до вивчення, до цих самостійних зусиль. Тому що курси все ж таки це групове заняття, не так ефективні, як заняття з репетитором один на один. Коли я вирішила, що я буду здавати цей іспит, я почала готуватися, власне, до складання іспиту, тому що у мовних іспитів є специфіка. Про цю специфіку сказано в інтернеті 500 тисяч разів. Наприклад, у тих, хто складає завдання, є перелік таких пасток, і ці пастки, вони, в принципі, повторюються в різних мовах, їх кількість обмежена. З ними можна ознайомитися, враховувати їх при відповідях. Потім дуже важливо почати писати тексти, які потребуються на іспиті щотижня, тому що при писанні розвивається і словниковий запас, і порядок слів у реченні, і всякі такі речі. Безумовно, потрібна людина, яка би це перевіряла, виправляла, пояснювала. А потім просто взяти інструкцію, як проходить іспит. На сайті університету Карлова повністю все розписано, і в реалі було один в один.
як ви приїхали до Чехії, Якщо озирнутися, наприклад, назад на ці 3 роки перебування, як ви можете оцінити свій досвід адаптації та інтеграції в Чехії?
Я приїхала саме в Чехію, тому що у чоловіка, який залишився в Україні, в Чехії були друзі. Він тут навчався 15 років тому. Тому чехи нас кликали, нам дуже допомогли на початку. Ми з сином відразу приїхали до Чехії, і знов-таки люди, які нам допомагали, вирішили, що нам краще бути в Брно. Тому ми опинилися в Брно, про що я абсолютно не жалкую, тому що син вчиться зараз в Масаріковому університеті, вже на третьому курсі, і якби все прекрасно. А я працюю, відповідно, в жіночій організації, і в мене також досвід адаптації дуже позитивний.
Власне, про цю організацію, яка має назву «Весна», я так розумію, що вона загалом допомагала родинам, які потребують підтримки, але після вторгнення Росії в Україну також допомагає і громадянам України, які мають тимчасовий захист. Чи можете ви розказати детальніше про послуги організації?
Весна існувала до початку великомасштабного вторгнення і допомагала жінкам. Коли все почалося, основна діяльність була в тому, щоб допомогти жінкам з дітьми, які приїжджали. Команда «Весни», ці жінки, вони там і житло знаходили, і відкрили цей шатник, який діє дотепер. Це безкоштовний секонд-хенд, умовно кажучи. А потім почалася якась діяльність залучення цих жінок і дітей в спільну активність. Ми відкрили курси танців, вишивання, малювання. Потім ми подавалися на різні гранти, які підтримували би українок, біженок в інших сферах, наприклад, працевлаштування. Там були курси чеської мови, курси англійської мови, кар'єрове пораденстві, зустрічі з роботодавцями. Досі ми з цим працюємо.
Те, що українська громада в Брно є досить активною, помітною, ви також є її частиною. І часто є ніби така думка, що ті українці, які тут давно, буцімто не дуже сприймають новоприбулих. Як, на вашу думку, діаспора сприймає новоприбулих українців, і як ви можете оцінити цей рівень комунікації загалом між українцями?
Те, що я відчула з особистого досвіду, і я, безумовно, можу зрозуміти цих людей, вони все досягали більшим таким трудом, набагато більшими грошима, скажімо так, ніж ми. Нас дійсно прийняли з емпатією, з емоцією, безкоштовні курси, купа людей отримали безкоштовне житло, допомога, давки, знов-таки. Багато-багато було допомоги. Українці, які приїхали раніше, можливо, відчували якусь несправедливість. Коли нам там щось не подобалося, ми починали це висловлювати публічно. Вони казали: «Боже, ви не уявляєте, як нам було важко. Да порівняно з нашими умовами ви просто отримали все на блюдечку». Я вважаю, що цей період закінчився. І я вважаю, що є один величезний плюс в тому, що прибула ось ця нова хвиля еміграції. Я це бачу по своєму колу спілкування. Багато жінок, які приїхали по трудовим візам, Працювати на заводах, вважали, що вони мають стабільну роботу, зарплатню і більш нічого їм якби не світить. Вони не особливо вчили мову. Вони, можливо, не мали мрій, що вони будуть якісь свої хобі, якісь свої творчі потенціали втілювати тут як роботу. Вони подивилися, як новоприбулі активно вчать мову, влаштовуються менеджерами, починають продавати як підприємці свої послуги, свої знання. І вони прокинулись. Вони нібито побачили, що це можливо, і що для них ці двері також відкриті, якщо вони захочуть.
Після вимушеного переїзду за кордон українські біженці опиняються в новій реальності. І гадаю, що дітям навіть складніше, ніж дорослим, крім незнайомої мови, інша школа, нові обличчя і жодного друга чи подруги поруч.
Так, адаптація до життя в іншій країні непроста і часом болюча. І саме в таких умовах не лише засобом фізичного розвитку, а й важливим інструментом соціалізації стає спорт.
В Остраві місцевий клуб дзюдо став для багатьох українських дітей простором, де вони не просто тренуються, а знаходять друзів, спілкуються з однолітками та поступово інтегруються в чеське суспільство. І цю історію нам розповість Олеся Гнатюк.
Родина Світлани Чаплигіної рік провела в окупації на рідній Херсонщині. Та коли російські військові почали примушувати місцевих мешканців брати російські паспорти, сім'я ухвалила рішення про евакуацію. Вибратись через підконтрольну Україні територію не було можливості, тож, попри величезний страх і ризик, вони вирушили до Європи через Росію. У березні 2023-го Світлана разом із двома синами дісталася Острави, і тут довелося починати життя з нуля. Її старший син Нікіта пішов до чеської школи, де не було жодного українця. Він швидко почав опановувати мову, а ще відкрив для себе нове захоплення – дзюдо. Світлана розповідає, що саме спорт значною мірою допоміг її синові адаптуватися на новому місці.
Дзюдо допомогло Нікіті не лише стати більш витривалим фізично, він став більш дисциплінованим. Якщо раніше він абсолютно не контролював час, то зараз він точно знає, що в нього двічі на тиждень тренування на таку-то годину і запізнюватися не можна. Він з радістю біжить щоразу на тренування. Завдяки дзюдо Нікіта знайшов багато нових друзів у клубі, причому більшість з них чехи. Це дуже важливо, адже ми приїхали в іншу країну, тут нова мова, нова школа, нове оточення, все нове. І от в клубі і діти, і тренери дуже добре прийняли Нікіту, він якось легко влився в їх колектив.
І це в тому числі дуже допомогло адаптуватися Нікіті в Чехії. Вважаю, що Нікіті дуже пощастило з тренером. Ян не розділяє дітей на українців і чехів. Але мені здається, що на початку навіть він якось більше опікувався Нікітою, навіть поза тренуваннями. Наприклад, у вихідні дні вони ходили разом у кіно або просто разом вигулювали собаку Яна. А після тренувань майже щоразу Ян привозить Нікіту і його друга з меншим братом додому на своєму авто.
Під час інтерв'ю Нікіта з гордістю демонструє логотип свого клубу на футболці. Він із захопленням розповідає про свої спортивні досягнення, адже за 1,5 року встиг здобути чимало нагород на змаганнях.
Я займаюся дзюдо вже 1,5 роки. Свої перші змагання я провів тут, в Остраві. Це був клубний турнір. Я там зайняв перше місце. Взагалі в мене вже є 9 медалей. 6 золотих, 2 срібні та одна бронзова. Разом з командою та тренером я побував в Польщі, Австрії та двічі в Барселоні та їздив в табори.
Тренер Нікіти Ян Брунець є одним із засновників клубу «Про дзюдо». В Остраві нині працює 15 секцій у різних районах міста, де разом займаються чеські та українські діти.
Už si ani neuvědomuji ty rozdíly, kdo je z Česka, kdo z Ukrajiny.
Я вже навіть не знаю, скільки їх загалом.
Takže musím počítat v hlavě, protože oni mluví česky lépe pomalu než české děti.
Я вже не розрізняю, хто з Чехії, а хто з України.
Je těžké poznat, kdo už je Ukrajinec a kdo je Čech.
Тож мушу рахувати в голові, бо вони говорять чеською часом навіть краще, ніж деякі чеські діти.
A podle jména to taky ne vždycky poznám. Radomír prostě zní ukrajinské jméno.
Тож важко розпізнати.
A je, jako jo, to je české.
Це українець, а це чех. І я теж не завжди це можу визначити.
Takže to jako nejde vždycky poznat.
От, наприклад, Радомір.
Většinou ty děti, když přicházely, teď už je to jiné, že už jsou teď socializované tím, že chodí do českých škol.
Я б ніколи не сказав, що він з України, а він каже: так, я з України. І я такий: та ні, ти ж чех.
Takže většinou umí česky, to české prostředí jako znají, nejde vždycky poznat.
Тож не завжди можна це визначити. Переважно діти, коли тільки приїжджали, було інакше, а тепер вони вже соціалізувалися, бо ходять до чеських шкіл.
Většinou ty děti, když přicházely, teď je to jiné, že už jsou teď socializované tím, že chodí do českých škol.
Тож здебільшого вони вже знають чеську, знайомі з чеським культурним середовищем, бо воно не зовсім однакове.
Takže většinou umí česky, to české kulturní prostředí jako znají, protože není to úplně stejné, když jako na hranice na Ukrajinu to je 400 km od nás, z Ostravy, což je jako jak do Plzně na druhou stranu republiky.
Хоча до кордону з Україною це 400 кілометрів від Острави, тобто стільки ж, скільки й до Пльзеня на інший бік республіки.
Takže to není tak daleko.
Тобто це не так далеко.
Ty sociální rozdíly pořád nějaké jsou prostě.
Тому й соціальні або культурні відмінності не такі вже й великі.
Jako vyrůstali jsme každý v odlišném prostředí.
Щоб краще працювати саме з українськими дітьми, клуб запросив до співпраці тренерку з України Вікторію Справнікову. У 2022 році вона разом із сином виїхала з Харкова, рятуючись від війни. Все її життя до цього було пов'язане зі спортом. Вона майстер спорту з акробатичних танців та водного поло, переможниця всеукраїнських і міжнародних змагань, а також неодноразова лауреатка премій як найкраща тренерка року. В Чехії Вікторія не одразу змогла реалізувати себе. Перша спроба створити фітнес-групу для жінок не вдалася. Але, маючи характер і витримку професійної спортсменки, вона не здалася і врешті отримала запрошення від клубу «Про дзюдо».
Мене взяли, тому що я з України і можу знайти спільну мову з дітьми швидше, ніж чеські тренери. Тепер вже 2 роки в клубу маю свою українську групу. Так, у нас є декілька діточок з Чехії. Маємо наші клубні турніри. Всі діти беруть участь. Кожна дитина потім отримує медаль, диплом, кожна дитина має нагороду. Деякі дітки їздять і на турніри до інших міст. Виступають там, можуть і програти, і виграють. У нас немає такого, що ну, він з України, не бо ну, він чех. Вони на турнірах, на таборах, на кожний виїзд, кожен допомагає другому. То у нас така велика дружня родина.
Пройшовши шлях від професійної спортсменки до тренерки, Вікторія переконана, головне, щоб дитина спочатку отримувала задоволення від тренувань, а вже потім від результату.
Я взагалі вважаю, що метою кожного тренера є не лише навчити дітей, як правильно виконувати ті чи інші вправи, а передусім привити дітям любов до спорту. Так само, як це роблять викладачі малювання, шахів, танців, музики. Кожен із нас відкриває дітям двері у світ, де можна мріяти, розвиватися, ставати кращими. І неважливо, що саме обирає дитина – танцювати, малювати, грати в шахи, займатися дзюдо, футболом, баскетболом. Важливо, що дитина відчуває під час цього. І ще важливіше, що спорт і всілякі заняття відволікають дитину від бездумного сидіння в гаджетах.
Ну що ж, на сьогодні змушені з вами попрощатися, дорогі друзі, але ми з вами на постійному зв'язку. Не забувайте про це. Ми у Інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг.
І також можете знайти нас, як завжди, на сайті Radio Prague International за адресою ukraina.radio.cz. Там багато корисної і цікавої інформації.
Також ще раз можете прослухати цей етер, якщо сподобався. Ну, а у студії протягом етеру сьогодні для вас працювали Віталій Отокарчук
і Сергій Драчук. До наступного тижня.
Почуємося, па-па.